Що цікавило кочовиків на Криворіжжі у епоху середньовіччя?
Така тема завжди буде корисна для нас.
Що цікавило кочовиків на Криворіжжі у епоху середньовіччя? Моя теза така, що це залізо. Воно знаходилось на поверхні, його можна було здобувати відкритим засобом. Ну, я запропонував дуже цікаву тему середньовіччя на Криворіжжі. І ці теми дуже багато чого пояснюють нам про наше коріння. Що таке Криворіжжя, з якого часу воно починається, які його духовні, які його матеріальні корні. Артефакти – це зброя і господарське призначення. Це кінська зброя, це портупейні набори, тобто ось такі пряжечки. Артефакти були передані нашими криворізькими археологами. Зокрема, я так зрозумів, що Ігорем Володимировичем Шевченка, це наш відомий археолог, він зараз перебуває в ЗСУ.
Криворіжжя, період середньовіччя – це взагалі така тема, вона завжди буде корисна для нас, криворіжців, і буде корисна взагалі для вивчення історії України.
Цікавим моментом якраз є згадка річки Інгулець, яку називали половці Ілля, біля якої якраз і розташовувалось кочів'я печенігів. Кожне поховання – це поховання аристократа. Іноді простого кочовика дуже важко було поховати у великому кургані. Є така приказка: щастя – це на 98% важка праця. Тому щастя всім, хто займається вивченням історії і популяризацією у нашому регіоні.